Зала засідання нагадувала вулик з бджолами. Заняття кожного з народних обранців були найрізноманітнішими. Хтось уважно слухав речника по тому чи іншому пункту і вивчав проекти рішень, що вносились на затвердження. Хтось займався обговоренням питань, які, на їхню думку, були найболючішими, і не звертали уваги на те, що відбувалося за трибуною. Однак і перші, і другі брали активну участь у кожному голосуванні, не лишаючись байдужими до жодної проблеми нашого міста. Порядок денний складався з 13 пунктів. Народні депутати встигли обговорити стан благоустрою території населених пунктів міста Обухова, сіл Линди та Таценки, озвучивши суму штрафу в 340 гривень для людини, яку впіймали на забрудненні довколишнього середовища. Встигли затвердити перерозподіл коштів загального та спеціального фондів бюджету на 2011 рік. Розібратися в цих змінах до відповідного рішення від 30 грудня 2010 року не так просто. Принаймні мені особисто це не вдалося. Добре, що наші народні обранці мають цілий місяць для того, щоб детально вивчити кожну таблицю, цифру, навіть літеру, адже регуляторний акт, обов'язковий попередник кожного проекту рішення, висилається на їхню електронну пошту та друкується в засобах масової інформації. Протягом цього терміну депутати вносять її пропозиції щодо тих чи інших змін. Найбільший ажіотаж викликав четвертий пункт порядку денного. Був озвучений проект, розроблений управлінням економіки виконавчого комітету Обухівської міської ради про встановлення розміру збору за місця паркування та механізмів надходження цього збору до бюджету.
Цим порядком, який був розроблений, було передбачено, хто є платниками цього збору, хто є об'єктом оподаткування і база оподаткування цього збору, яка є ставка збору, обчислення збору і пільги, які надані громадянам, які мають право на пільги. Визначено перелік громадян категорій, які мають право на пільги від цього, сплати від цього, щоб не платити цей збір за паркування.
Остання частина, що стосується права на безкоштовне паркування пільговим категоріям населення, змусила піднятися депутата Текляна Михайла Ілліча, який запропонував продовжити список, додавши до інвалідів ще й учасників бойових дій. Після бурхливої дискусії та кількох супровідних голосувань ця тема вичерпала себе через ігнорування ініціатором зустрічної пропозиції підготувати свої побажання в письмовому вигляді вже на наступне засідання. Серед приємних моментів слід відзначити виступ Назаренко Оксани Іванівни, начальника відділу у справах сім'ї та молоді виконавчого комітету, яка висловила пропозицію про присвоєння Муляренко Марії Григорівні почесного звання «Мати-героїня».
Звання мати героїня. Марія Григорівна, 28. Вноситься кандидатура Муляренко Марії Григорівни на присвоєння почесного звання мати героїня. Марія Григорівна, 28 року народження, жителька міста Обухів, народила та виховала п'ятеро дітей. Все життя своє пропрацювала на землі, в колгоспі, чесно заробляла трудодні свої.
Також важливою інформацією було повідомлення міського голови про можливу відсутність оплати енергоносіїв на місячний термін. Це пов'язано зі вступом в дію закону від 2 жовтня про закупівлю енергоносіїв на тендерній основі. Додаткових дотацій від області міська рада навряд чи отримає. Відповідно, потрібно мати певні кредити, яких, на жаль, також немає. Напередодні опалювального сезону це питання має чи не найбільшу актуальність. Невдовзі ми побачимо, які шляхи вирішення знайдуть наші депутати і чи вчасно цьогоріч в наші квартири почнуть подавати тепло. Юлія Кухаренко, Андрій Гузів, студія «Бард».